Друзі, всім привіт! Приїхала нам чергова Kia Niro, майже ціла. Отут щось трошки по бамперу тріснуто, тут от, бачу, решіточка вилетіла. Ну і отут десь пішов удар, напевно, сторони, тут якраз радіатори побиті. Так, а так візуально машина ціла. Зараз я ще трохи сполосну, бо у нас дороги вся в цьому, в солі, в тому болоті дорожньому. Зараз відкрию, ще під капотом покажу. Так, дві подушки спрацювали, удар пішов по підсилювачу бампера і дві подушки спрацювали, відповідно, ремні. Так, під капотом, що у нас тут робиться? Телевізор цілий, тут одна накладка тільки тріснута. Візуально телевізор виглядає, що там нічого не пошкоджено по ньому. Замок теж цілий, все закривається. От радіатори вивалило сюди ближче до двигуна, але там, в принципі, нічого цінного нема, бо тут от стоїть тільки вже дросельна заслонка, до неї не долетіло. Тут інвертор теж не долетіло, і тут от під низом, ой, є погано видно, помпа водяна, до неї теж не долетіло. Та й, в принципі, тут водичка є в інверторі, то помпа на інвертор. Тут от нема водички, тобто що вода з двигуна стекла вся. І тільки що я ще пробував кондюк, теж тиску нема. Тобто два радіатора побиті, але враховуючи, як вони покручені, то треба буде три міняти. Телевізор цілий, підкрилок побитий, фари цілі, бампер. Ну, бампер, напевно, що вийде відремонтувати, а оці от решітки, ті стрінги, то паяти ніхто не захоче, треба буде міняти. Туманка теж вже туди вода набралася, то вже теж треба міняти, вона вже поржавіла. Так, машинка фактично дуже слабенький удар отримала. Зараз її ще тільки відмию і ще покажу відео, як вона виглядає відмитою. Сполосную машинку. Машинка в досить гарному стані, то що, ну, бампер, звичайно, що під покраску. По капоту от якась одна плямка не відмилась, тут от не царапина теж відчищається. Тут от кілька царапинок є, але це заполіруються ті речі. Далі так, крило. По крилу зауважень нема. Передні двері зауважень нема. В задніх дверях тут теж якийсь бруд, який не відчищається. Ні, точніше, не відмивається, але по чуть-чуть відчищається ногтем. Далі заднє крило зауважень нема. Бампер десь має ще тут от якусь коцьку. І тут от, ну, це стандартно при загрузці їх вкоцує. Тут задній бампер по-хорошому треба буде передути. По ляді зауважень нема.
Далі крило. Накладка знята, бачу, там кілька защолок поламаних. І тут теж защолка, можливо, там направляйку бампера поміняти, можливо, просто посадити бампер на місце. В основному в дорозі, бо їх загружають погрузчиками ззаді. Далі по дверях зауважень ніяких нема. Переднє крило теж ціленьке, лобовуха тріснута, десь погано то видно, але о, тут от зверху одна тріщина, тут от знизу друга тріщина пішла. Інших зауважень по кузову нема. Ну і по роботі тут треба міняти туманку, паяти бампер, міняти нижню решітку і під низом поміняти три радіатори, залити охолоджуючу і підсилювач бампера під питанням, чи його там ремонтувати, чи його міняти. От якось так. Колеса треба міняти, бо колеса ніякі. Тут таке враження, що щось підкинули в дорозі. Зараз ще беру прибор, пройдуся з товщиноміром, скажу, яка товщина, чи десь малювало щось. Так, взяв я товщиномір. Капот 103, крило 133, а там по дві точки, бо мальований елемент, то буде видно. Так, стойка 129, дах, не бачу, 116, двері 150, таке враження, що або, ні, то десь погано притулив, бо 133, 133, 140. Так, задні двері 133, 133, 134, заднє крило 125, 103, так, дах ззаді 121, ляда 102, 113, 113, 116, 116, 101, 121, так, десь тут ще 123, 131, 119, 153, так, десь або погано притулив, ні, 144 на радіусі притулив, 123, 133, 133. От машинка вся в рідній фарбі. Получається, помалювати треба тільки пластикові бампери один і другий, фактично машина лишається вся в рідній фарбі. Так, по салону. Ну, тут от якась коцка на дверній карті є. Ну, знову ж таки, там дверна карта це $50, навіть якщо її просто поміняти, тут от теж десь, напевне, ремінь кілька разів притиснило. Тут от є якась м'ятинка, і відповідно з тої сторони м'ятинка лишилася, але не подерті. Так, далі. Консоль центральна, все окей там.
Сідушки в дуже гарному стані, ну, звичайно, що їх почистити, помити, але вони не затерті, бо це особливо пасажирська любить тут от затиратися. Пасажирська, водійська. Подушка тут під заміну, тут під заміну, ремінь під заміну, там ще внизу дотяжка під заміну. Тут теж ремінь заблокований. О, де він? Той ремінь теж, а ні, щось він навіть рухається, ну він типу спрацював, він типу тарахкотить. І так само тут знизу дотяжка, я думаю, теж під заміну. Тобто всі чотири точки треба буде міняти. Далі тут дверна карта, якісь кілька царапинок, тут, напевне, хтось жив. Але то все підполірується, ну, від поліроля забереться. Тут якась царапинка є. Але так в загальному гарному стані. Сідушки в гарному стані, бо не люблю тут от торочитися на швах. А ні, тут от трошки теж поторочилася вона вже на шву. Але в принципі не затерта, не подерта. Так, тут ремінь вроді би нормальний. О, блокується. Та ну, звичайно ж, тут мусорник такий капітальний з того зробили, але є як є, і багажник. Так, коврики навіть якісь приїхали, тут теж мусорник повний. Під низом, опа, під низом стирили все. Полички теж нема.